Слава Україні! Евакуація з прикордоння. У столиці чоловіки влаштували розваги за кермом зі стріляниною. У Хмельницькому районі перекинулося авто, постраждало троє людей. На Хмельниччині борються із борщівником. Маю п'ять хвилин, щоб розповісти в подробицях. Внаслідок російських ударів є руйнування електро- та газопостачання на Сумщині. Майже двадцять одна тисяча абонентів без електроенергії, без газопостачання майже десять з половиною тисяч. Про це повідомив в ефірі «Суспільна студія» начальник ОВА Олег Григоров. Також начальник обласної військової адміністрації зазначив, що евакуювали вісімсот чотири дитини із населених пунктів, які підлягають обов'язковій евакуації. У Києві чоловіки їздили на автівці та стріляли з пістолета. На щастя, ніхто не постраждав. Водія та пасажира авто «Ауді» поліцейські затримали неподалік місця вчинення злочину в одному із ресторанів. Порушниками виявилися двоє місцевих віком двадцять два та тридцять три роки. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження, їм загрожує до семи років позбавлення волі. Скорботна звістка надійшла до Новодунаєвецької громади. У російсько-українській війні загинув Артем Володимирович Іванов. З двадцять другого листопада дві тисячі двадцять третього року воїн вважався зниклим безвісти. Батько, брат та усі рідні до останнього сподівалися, що він живий, та, на жаль, усі їхні сподівання не підтвердилися. Біля населеного пункту Вербове Пологівського району Запорізької області воїн прийняв свій останній бій. Захиснику назавжди двадцять сім. Завтра у громаді зустрінуть загиблого захисника. Траурний кортеж рухатиметься о десятій годині через село Міцівці вулицею Богдана Хмельницького, через село Маліївці вулицею Сергія Фурмана, через село Слобідка Малієвецька вулицею Богдана Хмельницького до рідного села воїна Морозів, де й відбудеться заупокійна панахида. Щире співчуття рідним та близьким. Вічна пам'ять і слава полеглому захиснику. В Д Т П у Хмельницькому районі травмувалися троє людей. У поліції повідомили, що дорожньо-транспортна пригода сталася сімнадцятого травня пізно ввечері на автодорозі поблизу села Росоша. двадцятишестирічний хмельничанин за кермом «Сузуки» допустив з'їзд на узбіччя із подальшим перекиданням автівки. В результаті водій та двоє його пасажирів тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого та тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого років народження отримали тілесні ушкодження. Їх госпіталізували до Хмельницької обласної лікарні. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження і наразі встановлюють усі обставини Д Т П.
У Хмельницькій громаді знищують борщівник. Роботи триватимуть протягом усього весняно-літнього сезону. Про це повідомляють у Хмельницькій міській раді. Найбільші осередки небезпечної рослини зафіксовані поблизу річок Південний Буг, Плоска та Кудрянка, а також уздовж доріг та колій. На територіях, що не мають балансу утримувача, рослину скошують кілька разів за сезон, зазвичай до чотирьох, а то й п'яти разів до початку цвітіння. На закріплених ділянках ці заходи також здійснюють і комунальні підприємства. Управління комунальної інфраструктури звертається до керівників підприємств, установ і організацій, на територіях яких виявлено борщівник, із проханням вживати заходів щодо його ліквідації. Борщівник Сосновського – високоросла отруйна рослина, яка негативно впливає на екосистему. Її сік містить токсичні речовини, які викликають опіки при контакті зі шкірою під дією сонячного світла. Жителів громади закликають бути уважними та обережними під час перебування на природі. У Хмельницькому проводитимуть планову промивку та знезараження водопровідних мереж. Про це повідомляє комунальне підприємство Хмельницького водоканалу. Завтра, двадцятого травня, із восьмої тридцять до сімнадцятої години вода буде непридатна до вживання та приготування їжі. Із метою покращення якості промивки внутрішньобудинкових мереж рекомендують після шістнадцятої години почергово відкривати крани у мийках, раковинах і ваннах. У Хмельницькводоканалі перепрошують за тимчасові незручності, проте це необхідно для дотримання санітарно-епідеміологічного благополуччя міста та покращення якості питної води. Завтра на Хмельниччині очікується хмарна із проясненнями погода. Вночі дощ, вдень часом невеликий дощ. Вітер буде північно-західним від семи до дванадцяти метрів за секунду, пориви будуть до двадцяти метрів за секунду. Температура по області вночі становитиме від трьох до восьми градусів, вдень від дванадцяти до сімнадцяти градусів тепла. У Хмельницькому нічна температура коливатиметься від чотирьох до шести, а вдень від чотирнадцяти до шістнадцяти градусів із позначкою плюс. Наразі це все. Дякуємо за довіру, мирного вечора та ночі і хороших новин зранку. Єднаємося задля боротьби із російськими окупантами, підтримуємо наших захисників та захисниць. Слава Україні! Героям слава!